Виступаю в ролі ментора, і мене звуть Марія Богуслав, я заступник директора Інституту модернізації змісту освіти. Це структура Міністерства освіти, а також я виходець з громадської сфери, тому представляю тут погляд і громадськості, і погляд влади, ще трошки є досвіду в бізнесі, тому я можу з різних сторін підказати, як правильно рухати проекти.
А підкажіть, чого ви очікуєте від проведення двохденного хакатону?
Ну, звичайно, очікую яскравих і, головне, реалістичних проєктів, які можна швидко впровадити, швидко імплементувати. Очікую приємної атмосфери інколи, це дух змагання, і коли ти бачиш, як молоді люди, команди змагаються за те, щоб зробити життя твоєї країни ну, краще, да, звичайно, воно надихає і хочеться зразу ж теж бігти, щось зробити і починати вже прям, прям зараз.
А скажіть, будь ласка, а чого нам не вистачає для того, щоб вже бути повноцінними користувачами електронної демократії, як це робить весь цивілізований світ?
Як на мене, не вистачає цифрової грамотності. От, чесно кажучи, останні три роки я, е, працюючи вже в системі е, державних органів, бачу, що ті люди, які відповідають за впровадження рішень е, там, держави, допомагають, мають допомагати громадському суспільству розвиватися, вони реально, ну, деякі просто не знають навіть, де комп'ютер включається, да, а це державні органи влади. Що, що там коїться, ну, на регіональному, районному рівні, там важко і уявити. Звичайно, люди мало мотивовані, ті, які працюють на рівні держави. В громадському суспільстві, в принципі, все нормально. Є молоді активні люди, які рухають, є е, інноваційні технології, які допомагають в цьому. Да? Тобто зараз можна створити за допомогою технологій будь-що, вирішити будь-яку проблему, але зробити її швидко, е, наскрізно реалізуємою, ну, такою, щоб вона м, швидко впровадилася в, там, наприклад, в певному державному органі або на якусь цільову аудиторію, дуже складно через нерозуміння людей. І ще мені здається, що останні роки, роки от після Майдану, якраз зараз, оскільки люди не бачать швидкої, швидкого впровадження, швидкої реакції зворотнього, зворотньої реакції державних органів, звичайно, у них є так, ну, трошки спад ініціатив, тому зараз дуже активно, мені здається, саме от, ну, надія на електронну демократію, на електронні сервіси, тому що за допомогою них вони можуть це зробити швидко, не виходячи з дому або навіть там на своєму телефоні або планшеті, їм не треба нікуди їхати. Ну, мені здається, що це як вихід з, з такої кризи, скажімо так, суспільної. І тому саме тема електронної демократії зараз найбільш важлива, ніж просто там розвиток ай ті-стартапів.
Ви, як людина, яка в цій галузі постійно вариться, скажіть, чи багато ви бачили подібних заходів, які сьогодні ми спостерігаємо у Дніпрі?
Чесно кажучи, саме хакатонів з електронної демократії небагато. Але якщо взяти, наприклад, теми конференцій, семінарів і е, такого плану заходів, що ну, спрямовані на електронну демократію, то зараз я просто б сказала, що в цьому році бум на це, на цю тему. Е, там за останні декілька місяців, найближчі декілька місяців, ну, мені здається, десь до десяти заходів, які тільки я відвідала на цю тему. Тому е, тема актуальна, і це показує, що рівень експертів, які туди приходять, рівень, скажімо так, висвітлення е, цієї тематики, це показує її, ну, дуже, е, дуже велику затребуваність. А хакатон – це перший, ну, принаймні я до цього не бачила, і е, це, мені здається, дуже, ну, це набагато ефективніший і корисніший інструмент, ніж просто семінар, де ну, можна прийти, послухати і що далі. Да? Тут можна просто взяти, створити, е, і переможцям надається шанс ще доопрацювати в якості е, там, інкубації ці проекти. Ну, тобто, звичайно, це корисний на виході інструмент. А, бо експертів ми можемо зараз не, не просто почути, ми можемо почитати їх статті, е, у кожного є свій власний, е, скажімо так, бачення ситуації, а тут можна просто взяти і зробити. Це дуже головне зараз взагалі в громадському, в громадській сфері, в громадському суспільстві це один з головних критеріїв, ну, руху, руху цього, цього процесу.